Увага! Де ти? Де тебе шукати? Не знаю, як у вас, а у мене раніше частенько були проблеми з концентрацією, і замість того, щоб зробити своє діло за годинку і гуляти сміло, я довгими годинами возилася з ним, тому що відволікалась на всяку фігню. Але після прочитання однієї книжки я зробила деякі поправки у своїй поведінці, дещо переосмислила, і зараз я вже можу похизуватися, що досить так добре вмію тримати свою концентрацію під контролем. Привіт усім на моєму каналі! Мене звати Люда. Уміння зосереджуватись – це ж мистецтво, чи не так? Я думаю, так, особливо в теперішньому світі. На цю тему я прочитала надзвичайну книгу британсько-швейцарського письменника Йогана Гарі під назвою «Мистецтво зосереджуватись. Як у нас украли увагу». У цьому відео я хочу розповісти, як ця книга на мене вплинула, про свої інсайти і що ж я поміняла у своєму житті, щоб покращити своє вміння концентруватися. Одразу скажу, що в цій книзі не дається методів чи способів, як покращити свою концентрацію. У ній даються 12 причин, чому ж ми маємо таку погану концентрацію зараз. А ви вже потім самі вирішуєте, що з цим робити. Я думаю, це очевидно, що ворог номер один нашої тендітної уваги – це соціальні мережі. Я особисто почала використовувати соціальні мережі з 16 років, але розумію, що в теперішній час вони набагато популярніші, ніж у мої шкільні роки. TikTok, Instagram просто заполонили наше життя, і навіть першокласники їх вільно використовують. Напевно, ви помічаєте, як безкінечний скролінг, прокручування стрічки в соціальних мережах просто затягує нас у свою пастку, і вибратись з нею потрібно ого-го скільки сили волі. Звичайно, в соціальних мережах є багато чого хорошого, я навіть використовую їх для своєї роботи. Але я поставила собі деякі правила, закони при їх використанні. Я не заходжу в Інстаграм частіше 3 разів на день і слідкую за тим, щоб я не засиділась там довше, ніж на 15 хвилин. По неділях я не використовую Інстаграм взагалі. До речі, першу таку неділю на моє місто були великі напади, потужні вибухи, самі знаєте від кого, я живу в Україні. І протягом дня я отримувала стривожені повідомлення, дзвінки від своїх друзів, Телеграм, типу, з тобою все нормально, ти так довго не відповідаєш в Інстаграм. Я подумала, ага, правильний день я вибрала, щоб не заходити в Інстаграм.
TikTok, Facebook я не використовую взагалі. У мене є лише YouTube, Instagram і Telegram. Це все. Також я виключаю звук на своєму телефоні, коли я вчуся та працюю, і кладу свій телефон екраном донизу. І знаєте, ці правила дійсно покращили моє життя. У мене з'явилося набагато більше часу для себе. Я почала краще концентруватися, менше відволікатися і виконувати свої задачі швидше. І знаючи хитрощі соціальних мереж, я вже намагаюсь не попадатись на них. Особливо мені сподобався розділ книжці, присвячений так званій бездіяльності. Виявляється, є кілька форм уваги. І перша з них – це прожектор, це коли ти вибірково на чомусь зосереджуєшся. І коли ми говоримо про увагу, ми здебільшого маємо саме цю її форму. Але ми не знаємо про ще одну надзвичайно життєво важливу форму уваги. Почну зі свого досвіду. Я, коли їжджу в якомусь громадському транспорті чи взагалі в будь-якому транспорті, я не люблю щось робити. Я просто сижу і туплю. Дивлюся, як люди сидять в своїх телефонах, щось там видивляються, читають і думаю, вау, ось вони не витрачають свій час дарма, а я ловлю гав. Але мені так прикольно, ну не можу я себе заставити щось робити у транспорті. Я краще буду витріщатися в вікно або просто спати. І знаєте що? Голова! Все я роблю правильно і взагалі не витрачаю свій час дарма. Інша форма уваги називається блукання думками. Це стан, коли ви нічим не зайняті і взагалі не стараєтесь на чомусь сконцентруватися. Саме в цьому стані в нашому мозку відбувається дуже багато важливих процесів, які необхідні для ясного мислення, для створення нових ідей, а також для покращення нашої пам'яті. Але вам потрібно знати деякі речі, щоб блукання думками вам навпаки не зашкоджувало. Але це ви вже самі можете прочитати в книзі. Книга «Мистецтво зосереджуватись» дала мені одне дуже важливе усвідомлення, про яке автор і пише. Ви, напевно, помічали, що нам дуже часто з екранів говорять: «Все у твоїх руках, лиш ти приймаєш свої рішення». Наприклад, коли хочуть виправдати рекламу казино, то кажуть: ну ми ж лише інформуємо, а вже людина сама вирішує, чи йти їй на це, чи ні. Але слухайте, давайте перестанемо перекладати всю відповідальність лише на одну сторону. В тому, що ми маємо таку розсіяну увагу, винні не ми. Я би сказала, в першу чергу винні ті люди, які заробляють мільярди доларів на людських слабкостях. Для цих людей дуже вигідно, щоб ми втуплювались в свої екрани телефонів якомога довше, щоб ми як можна більше купували всякого непотребу і щоб ми якомога частіше відволікалися. І це абсолютно не в їх інтересах, щоб ми працювали над покращенням своєї уваги.
У великих корпораціях, такі як Google, Facebook, вже були страйки і спроби поміняти свою бізнес-модель на вигоду нам, простим людям, та хоч трішечки. Але всі вони закінчувались невдало. Працівники великих корпорацій абсолютно прекрасно розуміють, яку велику шкоду вони приносять суспільству, але вони і не збираються зупинятись на шляху до свого збагачення. Це може звучати трішки песимістично, але це правда життя. Звичайно, наші маленькі кроки завжди будуть йти нам в плюс. Але є безглуздо корити себе або навіть ненавидіти за те, що ми в чомусь не досягаємо бажаного успіху, чи ми просто не можемо вирвати зі свого телефону, або що часто відволікаємось. На мою думку, в сьогоднішньому світі не так ми приймаємо рішення, як над нами роблять вибір. Нам вказують, як нам поводитись, що нам купувати, що нам використовувати. Але, знаєте, жінки після тисячі років все-таки вибороли свої права, тому в будь-якій ситуації завжди є шанс почати виборювати свої свободи. На цій філософській ноті я хочу вам сказати дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. У мене також є ще англомовний та німецькомовний канали, лінки в описі під відео. І пишіть також свої думки в коментарях на рахунок концентрації, уваги. І тримаємося разом. І до зустрічі в наступному відео.